К нам обратился лично президент Трамп. То есть ни о какой изоляции даже речи не идет.
Эти больные люди в очередной раз опростоволосились.
Над вами смеется вся планета.
Произошел казус. Трамп прочитал не то, что нужно было читать. Ему не Кирилла Дмитриева, а прочитал Медведева. Да?
Аллочка, а сколько у вас сейчас людей тут? двадцать, да, так и осталось.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. А ви не забувайте тим часом обов'язково лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, отримайте задоволення, тому що навіть в інформаційній сфері ми маємо продовжувати не тільки чинити супротив нашому ворогу, а ще й бити його і знущатись. Ну і росіяни отримали черговий привід пишатися воєнним злочинцем Путіним. Ні, я не мала на увазі якісь ем, досягнення на фронті. Ні, в дипломатії теж немає досягнень. Ні, ніякого нового визнання теж не відбулося. Зачекайте. Дайте скаже Соловйов, за що ж таке? Він похвалить там, де хвалити ні за що. Він оближить там, де здається, що вже давним-давно все бронзове. А Соловйов бере і каже, що президент отримав особисте запрошення. Особисте до Ради миру. Ну, він і, ага, точно, всі інші президенти світу. Просто от взяв і отримав на рівні з усіма.
Наш президент получил личное приглашение, что это не наша инициатива, мы очень хотим войти. Нет. Что это была инициатива Дональда Трампа. То есть этой фразой тут же уничтожается нарратив, который в течение долгого времени Запад пытался сказать о изоляции нашей страны и лично нашего руководителя. То есть с призывом войти в создаваемую международную организацию к нам обратился лично президент Трамп. То есть ни о какой изоляции даже речи не идет. То есть все, все европейские нарративы уничтожены.
При тому, що, знаєте, росіяни дуже не люблять, Путін дуже не любить, що його там порівнюють із Зеленським. Е, так от Зеленський теж отримав і майже відмовився. Самі росіяни намагаються сказати, що це не їхня ініціатива, вони не хочуть, але ж їх просять, да, їх запрошують як, як поважних, як вот это вот все. При тому, що Дональду Трампу, судячи з усього, абсолютно все одно, який зброд і шатання буде в цій Раді миру. Йому головне отримати гроші. Путін щось там із росіянами крутить-мутить, пропонує взяти мільярд доларів із заморожених російських активів. Але в цілому Дональду Трампу все одно, звідки будуть гроші, хто буде частиною цього об'єднання, адже він там збирається бути головним. Він центральний діамант, а всі інші мають просто його відтіняти. І, звісно, йому дуже хочеться, це ж не секрет, що він симпатизує Путіну, це його Рольова модель. Він дуже хоче сидіти в президії, щоб знизу були всі інші. Отут Сі Цзіньпін у його, на, в його ногах, тут Путін. А росіяни цього не розуміють. Росіянам треба подати, що їх повертають до глобальної політики. Куди? Питається в цій задачці. Може поїхати Путін так, щоб не нарватися на арешт? Та, власне, нікуди. Тільки і лишатися на своїх болотах, розповідаючи через пропагандистів, що президент отримав особисте запрошення.
Истерика Урсулы фон дер Ляйен, направленная против Виктора Орбана, который когда-то поехал в Москву, выступил с инициативой переговоров. Истерики разнообразных лидеров Европы, возглавлявших международный отдел, условно говоря, европейского ЦК, от Борреля до Кая Каллас, которые говорили, что не время для переговоров, все это уничтожено. При этом подчеркивается, что это не что-нибудь, а международная организация. А мы всегда приветствовали создание структур, которые работают в интересах мира.
Ну і от ще один вам доказ того, що ті Радою миру будуть правити, чи, чи оформлять, чи увійдуть до складу суцільні і тотальні маргінали. Лукашенко підтвердив, що підписав документ про те, що він став засновником Ради миру.
Александр Григорьевич, накануне прошла информация о том, что вы положительно отреагировали на предложение президента Трампа стать учредителем Совета мира.
Только что подписал документ.
То есть это уже формализовано?
Да, я подписал соответствующее обращение, как они и просили, в Соединенные Штаты, что мы готовы принять их э, предложение, стать учредителями этого совета.
При тому, що про мільярд він нічого і не говорить, то що там, дає він чи не дає, є в нього гроші, чи він піде знову позичати у воєнного злочинця Путіна. Зрештою, із смішного на сайті Білого дому з'явився перелік країн, які долучилися до Ради миру. І про Білорусь там ніхто нічого не знає. Там з'явилась Бельгія. Написали, що Бельгія увійшла. І, звісно, Брюссель почав криком кричати, що то не ми. Ми не погоджувались на цей фейк, на це лайно, нас там немає, це не ми. А це просто ніхто навіть і не знає про існування такої країни, як Білорусь, завдяки Лукашенко. Тож приписують більш поважні, впливові та відомі.
А наши оппоненты очень активно сейчас продвигают историю про то, что на это якобы нужен миллиард долларов для вступления. Поэтому вопрос был еще и про реальные условия. То есть что реально нужно для того, чтобы вступить, и какими вы видите вообще перспективу этой организации?
Эти больные люди в очередной раз опростоволосились. Просто надо читать документ. Никаких денег не нужно. Но если там вот на три года учредитель работает, но если ты хочешь через три года еще, чтобы тебя там не избирали, не приглашали, не назначали, миллиард заплатил долларов и через три года работай дальше.
О, є ті, хто і правильно читає Дональда Трампа. Є ті, хто правильно розуміє все, що він робить. А отже, і усвідомлює, що Росія – це всього-навсього шістка, яка має допомогти Дональду Трампу домогтися його власних цілей.
Пропагандисти кажуть, що Трамп хоче бути імператором світу. Та володарем номером один, як завгодно, як він там себе називає, президентом світу.
Он, это был инструмент, который работал в условиях ялтинских договоренностей. Он, угу. так как оно задумывалось, не может работать без советского блока и, и Советского Союза. Это было понятно. тридцать лет Соединенные Штаты пытались перекоммутировать это в инструмент э, управления миром. Но поскольку люди, которые работали над созданием ООН, были все-таки достаточно более умными, чем современные международные политики, вот, они заложили инструменты, предотвращающие это. Поэтому у американцев это не вышло. А Дональд Трамп в своей простоте очень просто. Понимаете, здесь же все просто. Вы почему-то себя убедили, что в двадцать первом веке никто не может захотеть править миром. А это надо смотреть именно так. Да, пожизненный император планеты Земля. Пусть это будет называться не так. Будут, хотя, понимаете, ему уже даже трудно. Ну, посмотрите, посмотрите, какие ему письма пишут, какие ему подношения делают.
Да.
Понимаете, вот хочешь Нобелевскую премию, я тебе ее отдаю. Хочешь там премию от ФИФА, я тебе отдаю. Хочешь еще что-нибудь, я тебе сейчас принесу. Там, ну...
Ему же, кстати, да, вручил ему Инфантино.
И почему человеку не поверить в то, что он действительно может решать вообще все международные конфликты, международные проблемы?
Дональд Трамп в своїй простоті хоче бути найцентральнішою фігурою світової політики. Що, мовляв, всі думали, що двадцять перше століття це буде часом рівноправ'я, як там каже Путін, багатополярний світ. Да клав Трамп і на тебе, і на Москву, і на багатополярний світ. Він хоче бути єдиним полюсом, центральним, американським. Всі інші мають плазувати довкола нього, надавати йому премії, нагороди, його іменем називати все на світі. І тут він не шукає собі рівноправних партнерів, як на це сподівалися в Росії, як це безкінечно подавав сам Путін. Ні, ви завжди будете на голову на дві нижче, ви завжди будете шістками. У той час, як Дональд Трамп збирається правити світом одноосібно.
Со всем уважением. Не то, что прямо сейчас я всех подавлю силой. Я приглашаю тех, кто я считаю уважаемыми людьми, даже без денег. Приходите, мы все решим.
Андрей Николаевич, Генеральный штаб вооруженных сил э, Королевства Нидерландов только что, ну, конечно, у них же армия-то есть.
А есть и такой, да? Хорошо. Ну, может, она без штаба.
Вот, они заявили, что трамповская инициатива по созданию Совета мира отвлекает от украинского вопроса и от вопроса
А то
Понимаете, дело в том,
изъятия Гренландии.
они всем генштабом занимались только...
дело в том, что все, что сейчас делают европейцы, убеждают Трампа в своей правильности. Потому что когда вы по скоморошьи посылаете пятнадцать-двадцать человек, которые сейчас отразят Гренландию, над вами смеется вся планета.
Это правда.
Когда, извините меня, командующий арктической группой э, войск Дании говорит, что я боюсь России, а вот это вот меня не пугает.
А зачем тогда, подождите, а зачем тогда надо вот ему, создавая этот Совет мира, приглашать туда этих скоморошьих европейцев? Или это...
Нет, на подчиненных условиях, пожалуйста.
На своих правилах.
На своих правилах.
Вот, то есть нет, о, то есть он четко говорит, он, вот это вам формула.
Ну какая от них польза-то, если они ничего не могут делать?
Будут подчиняться и выполнять те указания, которые он даст.
Да могут. Массовка. Могут.
Массовка.
Сауну построят, да?
Сауну. Вот, вот человек уже высказал желание сауну организовать.
Да. Хорошо.
Ну і в цілому, знаєте, вже більше немає ніякого такого романтичного періоду конфетно-букетного між Росією і Америкою. Немає ідилії, немає ми дивимося в унісон, ми не знаємо, як покласти слухавку і лишаємося один на один, говоримо годинами Трамп і Путін. Ні. Вочевидь, інтереси давним-давно розійшлися. Росіяни продовжують розповідати, що на Алясці щось там Трамп їм пообіцяв, щось віддасть, Донбас, Україну, але нічого з цього не виходить. Та й в цілому, навіть коли Путін думає, що переграв Трампа, запропонував йому цей мільярд, ні. Американці беруть і продовжують заарештовувати е, танкери тіньового флоту, бити по Росії, як завгодно. А тепер ще й Царьов, зрадник, розповідає, що США та Росія посварилися і в них виникли проблеми із переговорами після того, як Трамп побачив і почув деякі пости Медведєва з істериками та погрозами. Що, мовляв, Трампу пояснюють, що це колишній президент, алкоголік, клоун, але вже все. Я не дуже впевнена, що річ у медведівських постах. Я думаю, річ в тім, що американці в принципі розуміють, що із росіянами нічого хорошого не буде. Всі роблять вигляд, що про щось домовляються, говорять і всерйоз налаштовані. Але в цілому тримають за пазухою ножа, готуючись нанести першого удару.
То, что пишет и говорит Кирилл Дмитриев, нацелено на Трампа, на его окружение. То, что пишет Дмитрий Медведев, на, нацелено на внутреннюю аудиторию. Произошел казус. Трамп прочитал не то, что нужно было читать. Ему не Кирилла Дмитриева, а прочитал Медведева. Да, и после этого там были некие, некие проблемы с нашими переговорами. Но я думаю, что это вот или то ли Трампу объяснили, что не надо это читать. Вот, вот сюда смотри, сюда не смотри.
С- Советские газеты читать не нужно, да.
Это не тебе.
Так, мы приехали. Вот так вот Угледар выглядит. Руины, руины, руины. Вот туда ходить нельзя, там колокольчик. С прошлого раза, я помню, меня напугали. Тут живут люди. Сейчас вот будем их искать. Что, закрыто, да? Надо стучать. О!
Лазили там, вот это листы находили всякие дырявые, заделывал там и подложили, чтобы хоть наша сторона, где
Это Угледар.
Не перестала тут у вас.
мы живем, не течет. Да. У нас по, по стенам, а там течет, и по подъезду течет.
Слава Богу. Там просто я что был вот там.
Угу, угу.
Аллочка, а сколько у вас сейчас людей тут?
двадцать.
двадцать, да, так и осталось.
двадцать так и осталось. Как было двадцать, так и есть.
Все.
Так, вот разбито. Хорошо, приходите, да. Приходите. Сейчас мы выгрузим.
До речі, здається, з міністром Федоровим чи будь-ким іншим, але Збройні сили України і так досить непогано впораються із своїм завданням. Он волонтери розказують і показують, як досі зараз товар номер один, який найбільш ходовий і найбільш бажаний на фронті, це чорні пакети, в які якраз і пакуються двохсоті. Їх настільки багато, що волонтери майже не можуть їх просто взяти і доправити однією автівкою.
Загрузились. С папой вдвоем, он ручкой помашите девчонкам. <laughs> Помощник наш. Да, багажник тоже полный, открывать не буду, еле закрыла. Ой. Ай. Здесь тоже все вон под завязку. Сейчас границу пройдем, ребятам позвоним, чтобы уже встречали.
При тому, що самі волонтери, здається, в буквальному сенсі хизуються, як багато цих пакетів, що вони заледве можуть закрити багажник. І це все перетворюється майже на якесь свято, свято абсурду. З іншого боку, що відправляють на фронт українські волонтери, окрім того, що це обов'язково теплі речі, різноманітні методи і способи для зігріву, щось смачне, медикаменти. Ми завжди про порятунок, про життя. Ніхто не просить відправлятися на фронт для того, щоб помирати. Воювати треба, щоб вбивати ворога. І, здається, судячи з цих кадрів, в нас із цим проблем набагато менше.
Вот получили мешки. Все четыреста штук. Спасибо нашей группе с Медведем и всем неравнодушным, которые нам помогли в этой непростой, конечно, ситуации. Всем спасибо, спасибо.
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю кожного із вас, не забувайте нас підтримувати. Лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!